Де ми залишились на Бакоті з палатками
та якою дорогою ні в якому разі не рекомендую їхати.
Зі Львова ми виїхали о 6 ранку і були на місці 1:30. Нас повело найужаснішою дорогою, яка може бути.
Жаль, відео найгірших ділянок не зняла, проте майте на увазі, цю дорогу оминайте стороною.
Дунаївці — Грушка – це 40 кілометрів, 1,5 години їзди. Ще ми добряче так затарились, тому відчували кожний камінь.
Але музика поголосніше, і поїхали далі.
Спочатку ми приїхали на оглядовий майданчик та монастир. Хоча це також не рекомендую зразу робити, чому покажу в наступному відео. Вартість вхідного квитка 100 гривень. Нарешті ми доїхали і зараз підходимо до оглядового майданчика, з якого, напевно, відкривається неймовірний вигляд. І зараз вам покажу його. Красиво як. Краєвиди нагадали мені море. Дуже красиво, проте історія Бакоти не така вже й весела. Колись тут було село, тут жили люди. А зараз у нас ось така неймовірна краса. Дуже красиво насправді. Це місце викликає одночасно двоякі відчуття. Сум, що люди більше не зможуть прогуляти з рідними вуличками, та радість від того, що є таке прекрасне місце. Справді величезні масштаби. Було затоплено 63 села та переселено близько 7,5 тисяч дворів. Так трохи небезпечно, але ми пофоткались і йдемо досліджувати Бакоту далі. Ми спускаємось до скельного монастиря. Який був дуже-дуже давно. Потім його замило морем, наскільки я знаю. А потім його розкопали. І зараз ми йдемо туди, і я вам його покажу. Людей на вихідних тут багатенько. Як жарко. Ми прийшли до монастиря.
Історія цього монастиря припадає на 11-15 століття. Сюди люди приносять дуже багато ікон. Ще є така інформація.
В тих отворах було поховання людей.
В монастирі зберігся купол.
Аж стрьомно трохи. Так, оце такий колись був купол, він залишився з наших часів.
Після монастиря ми відправились на пошуки кемпінгу на ніч. Заїзд в національний парк 70 гривень.
Ми знайшли ось таке от місце. Зараз будемо тут розкладати, ставити палатку, будемо йти плавати, дуже красивий вигляд.
Мій перший досвід поїздки з палатками в такому місці — це приємніше втричі. Пізніше ми поїхали на інший пляж. На нашому кемпінгу вхід на пляж був дуже болотяний. Ну а тут без варіантів. Таке враження було, ніби ми приїхали на море. Вхід трошки складнуватий через каміння, але вода була дуже-дуже тепла. До речі, це місце також рекомендуємо, щоб залишитись з палатками. Що рекомендую взяти з собою на Бакоту? Сапборд. Проводжати захід та зустрічати схід сонця в рази приємніше на воді. А як пройшла наша ніч та чим ми займались вдень, в наступному відео.